Величезний, величезний привіт! Вітаю вас у Сінсей. Сьогодні ми подивимось з вами відділ, де все для дому. Тут дуже багато знову новинок. Привезли дуже багато всього цікавого. Я думаю, вам сподобається це. І хочу наголосити, що тут адекватніші ціни, не дуже такі високі, завишені, як в інших магазинах. Вмощуйтесь позручніше, будемо розглядати з вами новинки. Дякую за коментарі та дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Дивіться, яка гарна білосніжна з люрексовою ниткою доріжка у ванну кімнату з такими бомболетками. Ціна такої доріжки 279 гривень. Розмір 60 на 40. Також є чорно-білі доріжки, є сірі. Можна підібрати по кольору вашої ванни. Ось, але я хочу сказати, ця білосніжна надзвичайно цікава. А ось цю можна постелити, таку, знаєте, як баранчик, овечка, біля вашої кімнати, в вашій кімнаті, біля крісла, біля ліжка. Також красива і цікава. Так, хочу знайти ціну. Ось тут є ціна. Розмір 1,20 м на 80 і ціна 499 гривень. Зробили ось такі мохнаті, можна сказати, шкура молодого кролика. Шкура молодого дермантина. Ой, випала. Ну добре, нам все одно треба з вами подивитись ціну. Ціна такого 279 і розмір 55 на 85. Я тут знайшов навіть, дивіться, такий круглий, повністю круглий, як мішковина йде, така тверда мішковина, килимок такий, і ціна його зараз зі знижкою 299 гривень. І, до речі, знаєте, що я подумав? Я дещо подумав. На метр, діаметр метр, знижка 50%. Так, ну і давайте подивимось наволочки на подушки. Розмір 40 на 40, 219 гривень, ось така. Ось така біленька, точніше, як слонова кістка, 269 гривень ціну бачите. А тут вже сніг падає. Також дуже такі хороші, що я маю на увазі. Матеріал твердий, як мішковина. Такі цупкі, добрі. 45 на 45 розмір, 279 гривень. І я ж чекаю, знаєте що? Я ж чекаю, що привезли якісь цікаві осінні вже, але щось я не бачу. Точніше, вони є, але я хочу щось надзвичайне таке, щоб мені в очі впало, і я сказав, о, да, це красива така. І скільки такі? 129, 149. Добре, ходіть далі, подивимось, що ще тут цікавого є.
Також в магазині Сінсей дуже цікаві фіранки, чи як правильно сказати, а штора. Вона йде на кільцях, на металевих кільцях. Розмір бачите на екрані. І також можна обрати дуже багато різних різних. І я хочу сказати, що ціна цілком адекватна. От, наприклад, ось така 439 гривень, зелена або біжева, а кольорова 499 гривень. Ось така. Така в осінніх фарбах. І, до речі, можна одразу побачити, чи пропускає ці штори, пропускають сонячне світло. Тут є 4 позиції, де четверта і п'ята ще більше затіняє сонце. Так, 399, метр 40 на 2,60, вони усі, я бачу, йдуть в один розмір. Це також красиво. І, звичайно, багато таких однотонних, світлих, як, знаєте, як сітка така. Тільки, бачите, хтось повитягав вже. Також дуже багато цікавих таких однотонних. Вони по 329 гривень. Подушки. Також дуже багато різних різних подушок. Вже навіть не потрібно купувати наволочки. Хоча дуже класно, нам можна сказати, два в одному. Купили <clears throat> літню подушку. І коли приходить сезон осінь або новий рік, просто купили нову наволочку на подушку, вдягнули, і це вже буде два в одному, можна сказати. Подушки по 219 гривень. Також є різні різні, а ось це прямо як під мій простирадло моє. Точнісінько така сама. Так, добре. Хочу зауважити, що дуже багато різних пледів у магазині Сінсей, різних забарвлень. Цей, бачу, новинка, нещодавно вони з'явились, тому що не було їх, такий леопард. І давайте подивимось ціну. Це ж навіть і не плед, це вже, мабуть, як покривало, метр 60 на 2, 749 гривень. Це вже покривало, да. Тому що пледи йдуть трішки менші за розміром. Ось, наприклад, такі, да? Вони йдуть за розміром метр 30 на метр 60. Покривало оливка, метр 80 на 2,20, ціна 499, і поруч такий самісінький, тільки біжевий. Дуже зручно зробили, що можна побачити малюнок, не відкриваючи, не розпаковуючи плед. Малюнок зображений на упаковці звірята. Розмір, бачите, 269 гривень.
1,40 м на 1,80 м. Ось така осіння скатертина. Дійсно така осінь-осінь. І ранер 1,50 м на 50. Ціна 129 гривень. Також дуже-дуже багато зараз осінніх підкладок чи підставок під гаряче осіння тема. Ціна таких 119 гривень, але це йде набором по дві штуки. Дві штуки 119 гривень. Тут я знайшов теракотові пледи, гарно підібрані кольори. Він такий приємний на дотик, 600 гривень, тому, мабуть, ціна трішки дорожча. Не бачу склад, але так на дотик він не колючий, а дуже-дуже приємний. Мабуть, зимою можна зігрітись. 1,30 м на 1,60 м. Ось такий 459. Білосніжний плед 339. І дивіться, я звернув увагу, тут дуже-дуже багато таких подушок, можна навіть використовувати їх під спину або навіть на підлозі. Ціна їх 499, оці більші і трішки менші. У вигляді гарбузів усіх, тільки такий ще пиптик тут, і все точно, бо як гарбуз, цінника не бачу, немає цінника. Бачу, червоні привезли, 1,80 м на 2,20 м, тут же трішки більший розмір, але мені здається, червоний це вже більш до Нового року, до Різдва. Мені дуже сподобався цей салатник, ціна його 279 гривень, це скло з таким золотавим обідком. Це для мила. Ну, а цю салатницю я вже вам показував минулого разу. Також красива, чудова, 279 гривень. З'явилися ось такі білі гілочки. Ціна такої гілочки 99 гривень. Це також новинка, їх не було. Так, точнісінько такі самі, тільки така вже, знаєте, пізна осінь, <laughs> листя висохло. Ціна 99 і точнісінько така сама в рижих кольорах 99 гривень. Чудові, чудові соняхи. Ціна таких соняхів 129 гривень. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. А 6 штук, да? Але щось відлітало. <laughs> 6 штучок соняхів, 129 гривень. Дуже красиво.
Хочу сказати, що дуже цікаві вироби лісові <laughs> звірята. Така, зараз скажу ціну, 149 гривень. Тут ще десь була одна, не бачу. Бачу також оце новинка, це для солі та для перцю, білочка <laughs> з жолудем, фарфорові скляні, ціна 209 гривень. Це мисочка така, ціна її 219 гривень, дуже тяжка, як на салатник вона буде дуже круто. Ну, це такі менажниці дерев'яні, ціна такої 219 гривень. Ціна такої теж цікава така, 169. І ось така у сріблі. До речі, можна гарно поставити сюди гарні свічки. Ціна 129 гривень. Такі чудові гарбузи, це також йдуть свічки по 269 гривень. Не знаю, для чого це, взагалі не можу. Здається, просто, мабуть, декор. Давайте почитаємо, що тут написано. Там написано ваза. Ух ти, це ваза. Ціна 169 гривень. Бачите, тут дірочки, тут можна квіточки впихнути. Цікаво, цікаво. Добре. І це також, мабуть, ваза. Що тут у нас написано? Написано ваза. Надзвичайно цікаво, все продумано. А ось так вже просто буде декор на стіл. 169 гривень. На свічках я зупинятись не буду, тому що в Сінсеї дуже багато різних класних свічок. І там, якщо я не помиляюсь, була така одна свічка, яка пахне справжнім осіннім пирогом. Дуже крута. Так, добре, ходіть далі. Дивіться, як гарно придумано, вже одразу, бачите, з такими дерев'яними штучками. Що я хочу сказати, надзвичайно класно зібрати десь на подарунок комусь таку свічку, чашку, шоколадку, каву, і вже подарунок такий готовий. Ці свічки я вам показував, 119 гривень. Цей жолудь також мені дуже подобається, ціна його 129 гривень. Сюди можна LED свічку, таблетку поставити, і вже буде вам краса на столі. Це бачу також новинка, така гарбуз-хатка, гарбузова підсвічник, ціна 119 гривень. Взагалі можна дуже довго ходити розглядати, усього тут цікавого є. Ось такий віночок. Осінь прийшла, 279 гривень. Ціна такого соняху 69 гривень.
Бачу нову вазу. Ціна такої вази 119 гривень. Підсвічники всі розібрали, залишили нам один, щоб я вам показав, 119. Деко блюдо, тарілка, ціна 129. Дуже подобається мені цей дерев'яний листочок, ціна його 219. Справжній мухомор. Так, це якщо така кришка велика, теж щось зберігати можна. Ціна такої 219 гривень, ціна такого грибочка. Так, ціну не бачу. 99 гривень. До речі, тут багато, багато різних листочків. Можна використовувати як менажницю 99. У вигляді гарбузів всі розібрали. Тих було дуже багато, я пам'ятаю, як тільки привезли. 99 гривень. І ось такі гарбузики також по 119. Ще одна свічка, яка постійно мене збиває з пантелика. Здається, що це стакан, але насправді це арома свічка. Ціна такого гарбуза 169. Тут же він пиптик має. Так, ось такий підсвічник. Це вже у нас йде не золото, це срібло. 129 гривень. І під таку вазу підібрати красиві жовті квіти осінні, і композиція буде готова у вас. Ціна 169 гривень такої вазочки. Ну що ж, мої хороші, я буду закінчувати відео. Скоро подивимось, що ще цікавого в Сінсей привезуть. Хочемо побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і до зустрічі у наступних відео.